сьомого жовтня, після урочистого молебня за місто Балта, жителі міста разом із військовими та делегаціями трьох іноземних держав відвідали Алею Слави, де було відкрито меморіальну дошку нашому земляку, герою Радянського Союзу.
Святкуємо ювілейну дату. Зібрались тут поважні і малі, щоб поклонитися солдатам, що цю можливість нам дали. Не йде в забуття великий подвиг нашого народу. Хіба можна забути тих, хто віддав своє життя за мир і спокій інших? Адже пам'ять – частина духовного життя народу, його найсвятіша істина. Той, хто пам'ятає, завжди сильніший, бо озброєний досвідом минулого. Народ, освячений історичною пам'яттю, нездоланний. Ми мусимо знати і не забувати ціну війни і ціну перемоги. Сьогодні, в день народження нашого славного міста, ми прийшли вклонитись тим, хто не повернувся з полів війни, чиє життя обірвалося у запеклім бої, воїнам Другої світової війни, а також вшанувати пам'ять тих, хто дорогу ціну заплатив, оберігаючи кордони на сході нашої держави, воїнам АТО. Завдяки воїнам-визволителям ми маємо можливість сьогодні відзначати ювілей нашого славного українського містечка. Тому в цей день з нами сьогодні Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні у цей святковий, урочистий день ми увічнюємо у граніті пам'ять про нашого земляка, героя Радянського Союзу Михайла Михайловича Плугарьова. Михайло Плугарьов народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в місті Балта. З тисяча дев'ятсот сорок першого року на фронтах Другої світової війни. До листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року гвардії старший сержант Михайло Плугарьов командував взводом шостого гвардійського стрілецького полку другої гвардійської стрілецької дивізії п'ятдесят шостої армії Північно-Кавказького фронту. Відзначився під час Керченської операції. Указом президента Верховної Ради ес ер ес ер від сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року за мужність, відвагу та героїзм, проявлені в боротьбі з німецькими загарбниками, гвардії старший сержант Михайло Плугарьов був удостоєний високого звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна та медалі «Золота зірка». Для почесної місії відкриття пам'ятної дошки нашого земляка, Героя Радянського Союзу Михайла Михайловича Плугарьова запрошується міський голова Сергій Мазур та учениця одинадцятого класу школи номер два гімназія Філімончук Яна. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять всіх полеглих за мир, за спокій, за щасливе майбуття. В цей знаменний для нашого міста день разом з нами присутні почесні гості із-за кордону. Вони тут, аби розділити радість сьогоднішнього дня, вклонитися героям, визволителям та покласти квіти до підніжжя пам'ятних знаків. Квіти від Балтської громади. Свою шану віддає польська делегація повіту Домброва Тарновського на чолі з віце-старостою Добровський Мареком Копія та бурмістром Домброва Тарновська Кшиштофом Кочмарським. Делегація міста Лемборг на чолі з секретарем міста Лемборг Мар'яном Кужидлом. Квіти від представників Тукумського краю Латвія Сергій Ковальов, Модрис Ліпенш. Делегація з Молдови на чолі з мером міста Сорока Віктором Сеу.
Квіти від Ради міста Сорока, яку представляє делегація на чолі з заступником голови Володимиром Нікуца. Свою шану від імені команди корабля «Балта» віддає капітан Рудковський Юрій Іванович. Квіти від польської делегації міста Щучин. Квіти від Олексія Анатолійовича Пантелеєва.
Це неоціненний е, подвиг наших предків, і ми повинні цінити його завжди. Ми, наші діти і всі покоління, які будуть до нас і після нас. Тобто це святий обов'язок кожного з нас. Жителям міста Балти процвітання. Е, у вас гарне місто, воно розвивається в такі важкі часи для України. Ви все одно не стоїте на місці, йдете вперед. Тому всім сімейного благополуччя, достатку, миру, ну, всіх благ, всього самого найкращого вам і вашим сім'ям.
Щоб ми могли йти завтра, щоб ми могли рухатися вперед, потрібно пам'ятати нашу історію, свято її любити, шанувати, пропагувати і завжди її демонструвати. Сьогодні до нас завітало багато країн, сьогодні військовослужбовці нашого міста, наші друзі з військово-морського флоту «Корабль Балта», військові частини нашого міста, всі завітали на наше святе для Балтської землі, меморіал слави, де вшанували пам'ять наших дідів, прадідів, пам'ять уже сьогодні наших друзів, хто не повернувся із війни в Донецькій, Луганській області. І також ми відкрили сьогодні меморіальну дошку нашому земляку, герою Радянського Союзу, на Алеї Слави. Я хочу, щоб ми пам'ятали свою історію, і я як міський голова буду робити все для того, щоб і в системі освіти, і культури, і саме головне в нашій свідомості були важливі базові речі. Історія, культура, своя земля, історична земля, земля славних українських козаків. Для того, щоб ми це знали, пам'ятали і розвивалися.